Сьогодні у програмі «Спортмаркет» найкращий боксер дві тисячі дванадцятого року у світі Василь Ломаченко вивернув порожні кишені.
Я не знаю, как это правильно называется, я просто сейчас отдал деньги под процент.
В Україні настає ренесанс маленького футболу.
Є футзалісти в той же екстралізі, які можуть заробляти п'ятсот доларів.
Програма «Спортмаркет» представляє люди, котрі створили секрети спортивних успіхів. Василь Ломаченко – найвідкритіший для преси боксер-чемпіон. Він ніколи не приховує фактів і чесно дивиться в вічі підступних об'єктивів. Адже Василь за два роки зміг виграти всі головні змагання планети – чемпіонат Європи, Мундіаль і Олімпіаду. Хіба йому боятися програми «Спортмаркет», що лізе рукою у кишеню видатним спортовцям? Які гроші для вас були великими у дитинстві?
Ну, скажу так, я выиграл как-то спор в детстве, мне было, наверное, лет четырнадцать-пятнадцать, и я с мамой поспорил, и выиграл сто гривен, ну, для меня оказалось это большие деньги. Но это, конечно, сейчас, <laughs> наверное, не на камеру будет сказано, хотя я же обычный человек, правильно? Я с мамой поспорил, она не верила, что я смогу съесть землю, земляного червя. Я его съел. Ну, наверное, сто гривен для меня большие деньги были тогда.
З якого віку у боксерів починаються призові гроші за виграні змагання?
Я думаю, что призовые деньги начинаются уже, наверное, это от лет шестнадцати и старше. Но у меня так и было. Я в шестнадцать первые свои триста долларов я получил после чемпионата Европы кадетского. Я тогда купил себе компьютер.
А скільки при цьому коштує екіпірування боксера?
Профессиональные перчатки стоят, конечно, дорого, они там стоят от ста до ста пятидесяти долларов. Ну, я думаю, что цена боксерок, наверное, будет начинаться сейчас от, ну, наверное, долларов пятидесяти, то есть четыреста гривен, четыреста пятьдесят, ну и выше. Я думаю, что не больше там тысячи двухсот — тысячи трёхсот гривен, вот так.
Скільки можна заробити на перемогах на Олімпійських іграх і на чемпіонатах Європи та світу?
На этих соревнованиях э, ты сразу не получаешь никакие ни призовые деньги, ты просто тебе вручают медаль, там, и какой-то венок, либо букет. Призовые деньги тебе выплачивает страна. То есть после того, как ты стал э, чемпионом мира, ты получаешь, по-моему, двенадцать тысяч гривен. Это ежемесячная стипендия, э, которую ты получаешь на протяжении, по-моему, э, года.
Если ты выиграешь Олимпийские игры, ты получаешь пятнадцать тысяч гривен на протяжении двух лет, каждый месяц. Там чемпионат Европы, по-моему, семь или восемь тысяч гривен.
А якщо виграти всі змагання за один чи два сезони?
У меня так случилось, когда я в две тысячи восьмом году выиграл Олимпийские игры, мне начислили пятнадцать тысяч гривен стипендии. После этого я сразу же выигрываю чемпионат Европы в две тысячи восьмом году семь тысяч гривен. И в две тысячи девятом я, я выигрываю чемпионат мира. Это еще двенадцать тысяч гривен. Ну, итого мы считаем пятнадцать, плюс там семь, пускай будет двадцать два, и плюс двенадцать, тридцать четыре, правильно? Вот, я должен получать на протяжении там года там, тридцать четыре тысячи гривен. А у нас это так сделали, что так как я стал олимпийским чемпионом, то есть это высшая награда, я получаю только одну стипендию, пятнадцать тысяч гривен.
Ви не сказали про разові виплати держави за олімпійське золото.
Государство нам после Олимпийских игр миллион гривен выплатило. То есть это и нам, и тренерам. То есть миллион гривен тренеру и миллион гривен э, спортсмену. Я не знаю, как это правильно называется, я просто сейчас э, отдал деньги под процент. Но это как бы не банку, а людям. Сейчас э, я хочу построить дом, и поэтому сейчас я стараюсь как, как можно меньше тратить денег. Дом хочу построить в родном Белгороде-Днестровском.
Якщо ви накопичуєте гроші, на що зараз тоді вистачає?
В принципе, хватает на все. Я могу без проблем прийти в магазин и для, для сына купить там спортивный костюм, кроссовки, не задумываясь о том, что там через месяца два-три он с них вырастет, и они просто останутся лежать. То есть, ну, я об этом не задумываюсь, значит, значит, мне хватает на жизнь. Ну, во-первых, я не могу сказать, что я там э, сейчас могу э, свободно прийти там, э, там в Армани или Дольче Габбана и там скупиться на, там, или купить какую-то вещь там за там, пять тысяч долларов или три тысячи долларов, там, какую-то куртку, там, либо обувь там, за там, тысячу долларов. Я не могу сказать, что я оставляю такие деньги на одежду.
Боксери кажуть, що Ломаченку усе життя дарують автівки. Ви справді їх не купляєте?
Первая машина у меня появилась в две тысячи шестом году, когда я выиграл чемпионат мира среди юниоров. Мне подарили любители бокса города Кривого Рога Део Сенс. После этого в две тысячи восьмом году я выиграл Олимпийские игры, и эти же люди сменили мне автомобиль на Mitsubishi Lancer. Через месяца два-три общество «Колос», за которое я выступал, подарило мне Honda Accord Coupe две тысячи восьмого года. Я выиграл чемпионат мира. После этого Федерация бокса Украины подарила э, Mercedes S-класса двести двадцать первый кузов. Через год или полтора я себе купил сам машину. Э, ну, я сменил, там, продал те и сменил себе на Mitsubishi Lancer Evolution. Вот сейчас последняя машина, на которой я езжу, это Toyota Land Cruiser э, двухсотый кузов, рестайлинговый. Эту машину как бы подарила Федерация бокса Украины после Лондона.
Василя Ломаченка журналісти називають хай-тек, людина високих технологій. Чи зможе цей боксер здивувати програму «Спортмаркет» новими технологіями побутових витрат? А отже, що у олімпійського чемпіона у кишенях?
Кошелек? А нет кошелька, у меня деньги в кармане, и я, наверное, с собой и не взял даже ничего. Ну, смотрите. <laughs> Пустые, самое главное, что без дырок. <laughs> Хотя, знаете, вам, по-моему, повезло, у меня есть э, с документами, там, где кредитки лежат. То есть могу, в принципе, показать. Э, ну, не знаю, что тут сказать. Документы, права, документы на машину, визитки и, ну, кредитки, то есть Мегаспорт, скидка, вареничная двадцать процентов, Спортмастер, Адидас. Все, что, чем я пользуюсь, у меня с собой вот в такой маленькой визитнице, а там деньги наличные я как бы в кошельке не ношу, ношу в кармане. Я Василий Ломаченко, и это программа «Спортмаркет».
Сьогодні у «Спортмаркеті» стало відомо, Василь Ломаченко в дитинстві їв земляних хропаків, а тепер претендує на мільйони. І просто за мить, ексклюзивно і автентично. Президенти без сорому показують усі статті бюджетів клубів по грі у футзал. У футзалі, молодшому браті футболу, стався фінансовий дефолт. І пережити його вдалося кризовими методами, зменшенням кількості клубів у провідній екстралізі з чотирнадцяти до дванадцяти, а згодом і до семи, і висушуванням бюджетів навіть провідних команд ліги до мільйона доларів на рік, і навіть менше. Для порівняння, іспанська футбольна Барселона на рік витрачає приблизно тридцять мільйонів еврів. А при цьому лише зарплатна відомість наших команд може з'їсти приблизно півтора-два мільйони гривень, чверть розрахункового річного кошторису клубу.
Від п'яти до п'ятнадцяти тисяч гривень. Це оклади є без преміальних футболістів і тренерського штабу.
Я думаю, що є футзалісти в екстралізі, які заробляють, ну, до п'яти тисяч євро в місяць, не рахуючи якихось там е, бонусів за виграші, е, це тільки заробітна плата. Ну і є футзалісти в той же екстралізі, які можуть заробляти, ну, п'ятсот доларів. В екстралізі на сьогоднішній день є два клуби, які залучають легіонерів, саме це наш клуб і клуб із Єнакієво. Тобто в дві тисячі десятому році ми стали чемпіонами саме завдяки і залученню легіонерів. Ну і надалі продовжуємо співпрацю з, з іноземними футзалістами.
Як і у великому футболі, у футзалі легіонери – це запорука успішних результатів. Контракти іноземців зазвичай перевищують українські, крім всього, зірки приваблюють глядачів. Ринок легіонерів у футзалі переважно латиноамериканський – це бразильці, аргентинці, носії філігранної техніки і навіть акробатики.
Для чого робиться залучення легіонерів? Для того, щоб повисити попит на це видовище, яке ми демонструємо. Тому, завдячуючи високому класу гри, таким родзинкам, можна сказати, люди і йдуть на наші матчі. Тобто на сьогоднішній день наш клуб займає друге місце по відвідуванню домашніх матчів. Якщо брати кількість глядачів, які приходять на кількість місць в нашому залі, то я думаю, що ми тут будемо на першому місці. Ми тут не можемо змагатися з «Локомотивом», який має величезний зал, де можна приймати до двох з половиною тисяч глядачів. Ну, з часом, я думаю, що і в Франківську так само буде така арена.
Допомогти футзалові мимоволі може проведення в Україні баскетбольного чемпіонату Європи дві тисячі п'ятнадцятого року. Оргкомітет Евро має в планах побудову та реконструкцію десятьох мультиспортивних арен у Донецьку, Києві, Харкові, Одесі, Дніпропетровську, Львові та Івано-Франківську. Наразі найбільшою футзальною залою є Харківський палац «Локомотив». Решта приміщень розраховані в середньому на тисячу-півтори глядачів. Це приносить незначного прибутку з квитків.
У нас мінімум десять, десять гривень, е- і бувають матчі, де, де там до тридцяти гривень. В залежності дивимося від ажіотажу.
Квитки коштують від двадцяти гривень і вище до вісімдесяти гривень, це в залежності від різних зон, де можна спостерігати за матчем.
На продаж квитків не впливає погода, проте впливає день гри. На вихідні люди йдуть на футзал активніше. Як не дивно, телевізійні трансляції теж перспективний шлях до залучення глядачів на трибуни. Спочатку телевізор – безкоштовна альтернатива живому і платному переглядові, але згодом важель промоушен впливу на маси фанатів. Чемпіона України «Львівську енергію» у столиці Галичини тривалий час показують у телемережі.
Телетрансляції ми починали з того, що на місцевому телебаченні показували матчі в запису. На сьогоднішній день питання, звичайно, ми розуміємо, що це коштує багато грошей. І сьогодні ми працюємо над тим, щоб відеотрансляції йшли належної якості і саме в онлайн режимі. Ну, одна трансляція – це від десяти тисяч доларів. Одна з причин створення екстраліги – це якраз об'єднання зусиль всіх клубів, щоб був один пул і могли би залучити якогось ем, зацікавленого і спонсора, який міг би продавати свої права телебаченню.
Маркетингова складова створення екстраліги передбачає уставний капітал. Поки наразі клуби сплачують сезонні вісімдесят тисяч гривень за участь. У цьому зв'язку футзал слушно розраховує на державні дотації, котрих клубна першість наразі не має. Федерація футболу, куди асоціативно входить футзал, не фінансує лігу. Утім, такі жорсткі умови існування провокують менеджерів на активацію комерційної діяльності, і клуби поступово знаходять спонсорів чи інвесторів.
Є у нас спонсорський пакет, Який ми пропонуємо перед початком сезону, не рахуючи генерального спонсора, який фактично там е, утримує команду, е, це титульний спонсор у нас приблизно це сто тисяч гривень. Ми зараз залучили на е, сезон дванадцятого-тринадцятого року.
У нас спонсор, завдяки йому ми існуємо вже, слава Богу, більше десяти років.
У нас є партнери, шістдесят відсотків це саме партнерські ресурси. Ми залучаємо спонсорів і вони фінансують. Ну і далі мої капіталовкладення і моїх друзів.
Низький рівень функціоналу на ринку реклами – це замкнене коло. Команди не показують по телебаченню і про них не пишуть у газетах, адже людям це не так цікаво. А зрости цікавість може, якщо про футзалістів знатимуть більше. А отже, залишається робота не у галузі медіапромоушену, а заявлення брендів на фактичну аудиторію матчів. Тому переважно партнери команд – перевізники, комунальні служби, державні установи.
У нас немає практики перельотів, тобто бюджети не, не дозволяють цього робити. Ми е, або автотранспортом, або залізницею добираємося до, до матчу. За день гри е, е, тренуємося, ночуємо і е, відповідно на слідуючий день граємо. Коштує це в залежності від, е, від відстані, але в районі восьми-п'ятнадцяти тисяч гривень один виїзд.
Видають програмки, вимпела і так далі, шалики. Це все купується, продається. Ми, ми більше у Львові цей етап десь проходили, це особливо і прибутків не дає, але, звичайно, що розуміємо, що це має бути. Тобто є, звичайно, у нас своя атрибутика, книги, програмки і так далі.
Наступного сезону Екстраліга планує поширення до дванадцяти учасників. Змагання підтримуватимуть регіональні телевізійні станції, а також потужні інтернет-видання, як, скажімо, спорт крапка ю а та iSport. Проте футзалові потрібний фінансовий поштовх, аби розвинути механізми отримання прибутків через популярність у глядачів. І тоді творчий потенціал проб'є інертність сприйняття публікою незвичного поки змагання, і фінансова структура запрацює. Наступної неділі історія грошовитої кар'єри Міхаеля Шумахера, котрий випередив час своїми заробітками. PricewaterhouseCoopers виконали оперативний аудит Федерації футболу. Хто ризикне на фінансове аудіювання установи? Не треба бездумно втрачати кошти у букмекерів. Вмикай «Спортмаркет» і за півроку будь-який рахунок принесе тобі зиск.